Добрий день, привіт всім з Бессарабії, це південь Одещини. В сьогоднішньому відео я пропоную вам разом зі мною прогулятися по моїм квітничкам і побачити кущові троянди. Унікальний вид кущових троянд, а також простота у догляді роблять їх улюбленцями як досвідчених садівників, так і любителів троянд. А також я зроблю невеличкий огляд кожної троянди, щоб ви мали змогу зробити висновок, потрібна ця троянда в вашому садочку чи ні. Всім хочу подякувати за підтримки, за підписки, за гарні відгуки, за вподобайки. А ще кущові троянди називають шрабами. Шраб від англійського слова означає чагарник. Іноді кущові троянди шраби називають напівплетистими. Це тому, що зріст кущових трояндів може бути від півтора до двох з половиною метрів. Високі виростають. Але слід зауважити, що не кожна кущова троянда потребує опори. Зазвичай кущові троянди міцні, потужні і самі себе тримають без опори. Перша троянда, з якою я хочу зробити огляд в сьогоднішньому відео, це красуня троянда Версайні.
Наскільки я люблю е, різні сорти троянд, і майже кожна для мене являється унікальною і особливою, то про цю троянду я хочу сказати, що ця троянда одна із найкрасивіших, найособливіших, найгарніших, най і ще най. Це просто чудесна троянда. Красота неймовірна, я її обожнюю. А ще хочу сказати, що коли я тільки її посадила, і в перший рік, коли вона розцвіла, я просто була в захваті від цієї квіточки, бігала до неї постійно, нюхала, придивлялася, просто не бачила ще такого чуда. Такого неймовірного переливу кольорів і такої унікальної краси. Ой, вже потрібно е, зупинитися, так як я не перестаю нею захоплюватися, і почати її огляд. Квіти густомахрові, лососьові з помаранчевою серединкою. Розмір квіточки до восьми сантиметрів, а то й до десяти. По краям пелюсточки квіточки ніжно-рожеві, а коли доцвітають, стають блідо-рожевими в цілому. Сонця і дощу квіточка не боїться, не псується. Запах у квіточки приємний, насичений, абрикосовий, ну, можна сказати, цитрусовий, з нотками ванілі. А ще про квіточку. Сама квіточка тримається на кущу до семи-восьми днів. Троянда цвіте суцвіттями. Ця троянда могла б себе сама тримати, але я її трохи підв'язую для щільності куща. Ось подивіться на самий кущ, зі сторони я його показую. Висота його метр сімдесят. Кущу чотири роки. А ще скажу, що ця троянда має високу стійкість до хвороб. За чотири роки вона у мене не хворіла. Взагалі троянду Версайні я можу рекомендувати всім, хто бажає її посадити. Точно вона нікого не розчарує.
А це перед вами кущ троянди Версайні, коли він уже майже доцвітає. Багато троянд я вже зрізала, та ще й багато залишилось. Але ж бачите, колір трохи змінився. Не така яскрава підсвіточка в центрі, помаранчева, і пелюсточки більш рожеві. Квіточки більше розпушилися, стали такими пухнастими, і ось бачите, вже гілочки на друге цвітіння нарощує кущик. А це ті гілочки, що кущик нарощував на друге цвітіння, розцвіли букетами на крепкеньких суцвіттях. Взагалі ця троянда цвіте до морозів. А це перед вами не менш унікальна і не менш особлива троянда шраб Ла Вілла Котта. Це високодекоративний сорт з великими квітами діаметром до десяти і більше сантиметрів, з великою кількістю переливів кольорів, квіти старинної форми. Ще відразу розкажу про квіточки, а потім перейду на кущик. Самі квіточки тримаються на кущу майже до десяти днів, сім, вісім, десять днів. Мають легкий квітковий аромат, від сонечка майже не вигорають, залишаються такі ж привабливі, від дощика не псуються, а коли відцвітають, на краях пелюсточків з'являються веснушки, які її не псують. Квіточка розміром до десяти сантиметрів, а то й більше, мабуть, до дванадцяти, самі перші квіточки. А коли тільки відкриваються, то схожі на чайно-гібридні троянди. Дуже гарні і привабливі, ось подивіться. У мене в квітничках ростуть три троянди Ла Вілла Котта. Зараз перед вами це друга троянда, якій чотири роки. А та, що п'ять років посаджена сама перша, вона росте в іншому місці, і я її раніше вам також показувала тільки здалеку, бо вона на другому плані і дуже висока. Ця троянда, що перед вами, прийшла до мене пересортом. Я хотіла іншу троянду, але прийшла ця.
Я нею задоволена, вона мені подобається, так як вона дуже міцна, крепка, потужна, має розгалуджений добре кущ, багато пагонів, прямостоячий. Я його не підв'язую, він у мене росте біля сітки, сітки два метри, а вона вище цієї сітки, висота десь її приблизно два з половиною метра. Мені частково ще вдається її загоризонталити по сітки, якщо я бачу такі гарні е, довгі пагони, які вона нарощує до осені, я їх горизонталю. І в мене виходить напівплетистий кущ. Цвіте троянда міцними потужними суцвіттями, на яких тримає багато гарних квіточок. А ще подивіться на її листочки. Вони гарненькі, не хворіють. Взагалі ця троянда ну, дуже стійка до хвороб. А ще вона добре живцюється. У мене вже тут поряд росте живець цієї троянди. Зараз я вам його покажу. Ось це живець троянди Ла Вілла Котта. Він уже виріс височенький, його висота десь біля метра, а то може й трошки вище, метр десять. Бутони наростила, має цвісти, але ж, бачите, трошки пізніше, аніж основний кущ. Поряд із живцем Ла Вілла Коти іще один мій живець, який я теж раніше вам показувала, це троянда Посадобль. А тут іще росте троянда Crazy for You, вона плетиста. Гарна і яскрава троянда. Але ця троянда на любителя, вона не махрова, в неї відкриті квіточки з яркими жовтими тичинками. Ще повернемося до кущика троянди Ла Вілла Котта, і як підсумок всьому вище сказаному скажу, що ця троянда, якщо ви її посадите в своєму садочку, вона буде окрасою ваших квітничків, але її потрібно садити на другий план. Вона займає собою багато місця, нею можна закрити щось непривабливе.
Взагалі це дуже чудова, красивуща троянда, не хворіюча. На кадрах ви бачите, що вона більше розцвіла, дуже багато на неї красивущих квіточок. Це феєричне цвітіння, як ви бачите. Ну ось, мабуть, і все я розповіла про троянду Ла Вілла Котта. Хто любить такі кольори, вона буде незамінною у ваших садочках. Ще полюбуємося красою Ла Вілла Котта і перейдемо до іншої троянди. До вашої уваги малесенька трояндочка Надін Ксела Річі, кущова троянда. Вона була посаджена восени двадцять третього року, і ось як вона почала цвісти. З першої квіточки ця троянда ну дуже мені полюбилася. Милота, краса, невеличка георгінка, до чого чудова квіточка. Подивіться, як у неї складені пелюсточки, щільненько так і якось незвичайно, не як у інших троянд. Квіточка довго тримається на кущику. Оце бутончик відкрився, ви подивіться, який він гарненький. А це трошки більше відкрився і ще гарніша. А цій вже, мабуть, днів сім-вісім. Перед вами оригінальний сорт з насиченим ароматом. Найкращі квіти білого злегка кремовим відтінком кольору та жовтим центром у повному розпуску нагадують георгіни. Діаметром від восьми до дев'яти сантиметрів і зібрані в суцвіття. Як я вже раніше сказала, що вона посаджена восени двадцять третього року і їй лише рік.
Вона невисока ростом, десь сантиметрів тридцять-тридцять п'ять, але бачите, як береться гарно цвісти. По моїм спостереженням за цією трояндою, то я можу сказати слідуюче. Квіточки не е, псуються ні сонечком, ні дощем, гарно витримують погодні умови. Довго тримає квіточку до восьми, дев'яти, десяти днів. А ось бачите, вона вже більше розцвіла. Суцвіття такі величенькі, і перші квіточки, які розпустилися, ще тримаються. У різних людей різні смаки, звичайно, але ця трояндочка здатна влюбити в себе, мені здається, кожного. Хоча вона в мене першорічка і перший раз квітує, але я не стала зривати квіточки і дала їй процвісти. Бо дуже вже мені хотілося полюбуватися на ці гарнесенькі квіточки. Буду спостерігати за неї далі і потім більше розкажу за неї. Перед вами ще одна однорічна троянда. Це троянда шраб Бременські музиканти. Квіточки біло-рожевого забарвлення з темнішим центром нагадують зовні камелії. Діаметром у розпуску вони до восьми сантиметрів, а запах у них солодкуватий, витончений. Незважаючи на її кумедну назву, ця троянда увібрала в себе все найкраще, що може бути тільки у троянди, бо мені такі троянди ну дуже подобаються. Квіточки дощем не псуються, від сонечка не плавляться. Цей кущик вище, аніж попередній Надін Кселарічі. Він висотою десь сантиметрів шістдесят. По моїм спостереженням, ця троянда має велику силу росту. А це до вашої уваги троянда шраб Рококо. Ця троянда взагалі має здатність перетворити сад на казковий пейзаж.
Це початок її цвітіння і напіввідкриті бутончики, но дуже крупні розміром. Особливої уваги заслуговують кремово-жовті бутончики, як тільки квіточка починає відкриватися, а потім розпускаються в прекрасні квіти пастельних тонів. Ось бачите, уже є відкриті повністю квіти, які вони великі і гарні. Перед вами квіточка, яка розцвіла однією з перших, і хочу зазначити, що квіти тримаються на кущу до двох тижнів, довго. Ні дощем, ні сонцем квіти не псуються. А ось перед вами молодша квіточка, вона показує свої яскраві тичинки і дуже гарна. У розкритих квітах помітна її жовта і персикова серединка і великі золотаві тичинки. Аромат хоч у квіточки не такий яскравий і помітний, але е, середні, середньої інтенсивності фруктовий. На моєму кущику діаметр квіточки, мабуть, досягає сантиметрів, ну точно дванадцять-тринадцять, а може й більше. Моєму кущику шраба Рококо три роки. Висота його десь півтора метра. А квіти, ну просто шикарні, подивіться. А перші особливо крупні розміром. Біля цієї троянди росте витка троянда Crazy for You, і ви бачите її в кадрі. Вона дуже така пістрява, яскрава і кидається в очі здалеку. В троянді Рококо ну дуже мені подобається саме колір і її відкрита гарна квіточка, а ще, що вона її довго тримає. Внизу тут росте під кущиком гвоздичка така гарненька, але я її назву не знаю. Тепер про стійкість до хвороб. Листя у, на кущу шкірясте, велике і стійке до різних грибкових захворювань. При наявності профілактичних обробок ця троянда у мене не хворіє. А ось бачите її більший розквіт.
Ну як можна не милуватися такими гарними квітами? Ви подивіться, і перші квіточки тримаються, і ті, що були поряд з великою центральною квіточкою, теж тримаються. Цвіте букетами і дуже великими, мабуть, сантиметрів до п'ятнадцяти квітами. А це окрема гілочка почала цвісти. Ви подивіться, які гарні пелюсточки на цих квіточках, в юбочку. Троянда ну дуже гарна, і кому подобається такий колір, то можете сміло садити її у свої садочки. Вона перетворить ваш сад на казку і буде радувати вас своїм цвітінням. Ця троянда має сертифікат А Д Р. Перед вами троянда Шраб Роз де Толбіак. У мене є великий кущ, який росте окремо від цього куща і дуже високий, більше двох метрів. А це перед вами мій живець цієї троянди Роз де Толбіак. Мені просто зручніше вам його показати, а саме квіточки цієї троянди. Особливість цього сорту, що троянди ну зовсім не бояться дощу, від сонечка вони змінюють колір на більш біліший, а так вони кремово-рожеві з ніжно-абрикосовим центром і ароматом фруктів, мають розеткоподібну форму густомахрові, а розмір їх до десяти сантиметрів. Що дуже шкода, у такої прекрасної троянди квіточки тримаються недовго, ну до п'яти днів, до п'яти-шести днів. Швидко осипаються, але за, за те, що їх багато на кущу, ось ви бачите, ще дуже багато бутончиків, які не розцвіли, то це не так кидається в очі. Тут неподалеку ще троянда Чіпіндейл у мене росте, чайно-гібридна, но в цієї дуже крупні квіти і тримаються довго-довго, а від дощика там основна гілочка завалилася, і я її не встигла підняти, щоб показати її вам. Троянда Роз де Толбіак стійка до захворювань і має світові нагороди.
А це перед вами моя невеличка молоденька трояндочка Шраб Лоран Каброль. Це чарівна троянда, яка має квітку лососево-рожеву з більш темним центром, чашоподібну, розміром в діаметрі до десяти сантиметрів, з фруктовим ароматом. Цвітіння, як ви бачите, рясне суцвіттями. Кущику моєї троянди два роки, а висота самої вищої гілочки десь до метра, сантиметрів дев'яносто. Багато хто з трояндарів уже полюбили цей сорт і посадили в себе в садочку. Вона, як я побачила по своїм спостереженням, сильно росла, потужна, має темно-зелений середній напівглянцевий шкірястий листочок, який стійкий до грибкових захворювань. Кущик у мене ще невеличкий, і я ще буду за ним спостерігати, щоб розповісти вам в подальшому більше за цю троянду, а поки так, як є. Тільки доповню, що ця троянда Лоран Каброль, кущова троянда, має світові нагороди. І думаю, що ви погодитесь зі мною, що ця троянда заслуговує світових нагород. Ще до вашої уваги моя одна молоденька трояндочка – це шраб Поль Бокюс. Багато хто з трояндарів уже посадили її, показують її, милуються нею, її красою. У мене вона поки молоденька, кущику перший рік, і ви бачите, як вона вже взялась цвісти. Наростила гарненький кущик кругленький висотою десь сантиметрів до шістдесят. Також наростила міцненькі, крепкенькі суцвіття з бутончиками і розцвіла. Розмір квіточки вісім-десять сантиметрів. Цвіте вона кистями, як ми бачимо. А квіти дуже цікаві та красиві, з безліччю пелюсток, які змінюють форму з часом. Колір квіточки рожевий з помаранчевим відтінком. Має фруктовий аромат. Квіточки досить довго тримаються на кущу, мабуть, більше тижня.
А ось в кадрах трояндочка розцвіла ще більше. Більше відкрилися бутончики, і подивіться, наскільки гарненькі ці квіточки. Спочатку, коли вони відкриваються, вони схожі на чайно-гібридні троянди, а потім, коли більше розцвітають, чашеподібної форми стають. Сонцем і дощем квіточки не пошкоджуються. А поряд росте трояндочка Midsummer Snow. У нас пройшов гарненький дощик, і вона наклонила свої біленькі гарненькі квіточки донизу. Але ж подивіться, як вона рясно цвіте, ця троянда. Але я за неї вже раніше розповідала, коли робила відео про білі флорибунди. І в мене там її є огляд. А тут ми зупинимося, щоб подивитися на її красу. Чарівна троянда Поль Бокюс, але поки вона у мене ще маленька. Тут у мене ще поряд росте троянда флорибунда текіла, дуже великий кущ і вже майже доцвітає, але ще цвіте яскравими жовтими квітами. Ось подивіться, я раніше її не показувала. Гарна ця троянда текіла флорибунда. Коли вона цвіте, її видно здалеку яскраві жовті квіточки. Є у мене іще зовсім маленький е, шраб Вільям Крісті. Йому один рік, але попався мені зовсім слабенький саджанець. Буду чекати, поки він підросте, і потім вам його покажу в повній красі. Ну ось я закінчила огляд своїх троянд е, кущових, які ростуть в моїх квітничках. Я показала вам кращі свої троянди групи шраб, щоб ви могли зробити висновок, потрібні вам ці троянди в ваших садочках чи ні. І якщо моє відео буде корисним, я дуже буду цьому рада. Дякую всім за перегляди, за підтримку, за гарні відгуки, за підписки. До зустрічі в новому відео.